Всім привіт, друзі! Вечір, Париж і шампанське. Цими словами я можу описати екскурсію "Вогні Парижу". Інтригує? Поїхали з нами.
There's no denying what we want. There's no denying what we want.
И мы с вами сегодня в закат уедем. Представляете, в нашу экскурсию почти все включено. Будем целоваться, обниматься, пить игристое вино будем.
Першою нас зустріне пані Тріумфальна арка, з якою ми зробимо чудові фотографії, послухаємо цікаві історії та відправимося далі знайомитися з вечірнім Парижем. А ще на цій екскурсії ми відвідуємо діловий район міста, де працює аж цілих 300 тисяч людей. Ви уявіть собі, 300 тисяч людей – це як Житомир. Багато хто називає Ла Дефанс паризьким Манхеттеном. І дійсно, хто ж міг собі уявити, що в Парижі є щось подібне? З настанням темряви Париж стає ще прекраснішим. Все мерехтить, переливається, аж очі розбіглися. Піду пошукаю.
Приезжайте Парижа! А, земляк, братан!
Можу сміливо вас переконати, екскурсія по нічному Парижу – прекрасне доповнення до оглядової, яке ви запам'ятаєте на все життя.